У Черкасах навмання реставрують пам'ятку архітектури, аби швидше та дешевше ремонтники взялися за неї навіть без готового проекту. Таке вкрай непокоїть фахівців. Ця унікальна будівля розташована в самому середмісті. На початку двадцятого століття там був перший міський банк, а нині приміщення ділять журналісти, музейники, митці та ресторатори. Через останніх ще три роки тому пам'ятка архітектури вже опинялася в епіцентрі скандалу. Без них не минулося і цього разу, каже Вікторія Курченко.
З одного боку ще недоторкана, з іншого вже розкуйовджена. Пам'ятку архітектури рихтують аж у дванадцять рук.
Мы вот уже покрасили, подшпаклевали, выровняли новое окошко. Все полностью меняется практично. Чухается кирпич, красится.
Реставрують будівлю бюджетним і приватним коштом. По сто п'ятдесят тисяч гривень скинулися область, бо пам'ятка на балансі її ради і тутешній ресторан. Далі не сила, пояснює його директорка, було ходити під цими стінами. Мовляв, оздоблення будівлі осипалося на голови перехожих.
Ми звернулися і до редакції Черкаського краю, до сусідів. Вони не хочуть цією реставрацією займатися. Ми взяли на себе таку витрату. Ми переживаємо за тих людей, які ходять по тротуарах, і за тих людей, які ходять до нашого закладу.
Та не лише про безпеку містян, як каже, клопочеться приватник. Аби не розкошелився на реставрацію будівлі, не бачив би своєї літньої тераси. В обласному управлінні містобудування не приховують. Тут спершу не хотіли погоджувати її розташування, але пішли на компроміс. Закон забороняє змінювати зовнішній вигляд пам'яток, тому цей майданчик за документами має бути тимчасовим. Показати ж, якою буде сама будівля після пластичної операції, чиновники не можуть, бо в розпал робіт готового проекту досі немає.
У зв'язку з тим, щоб все-таки забезпечити, ну, більш прискорити результат, пішли на певні, так сказати, ну, ну, не порушення, а на, на, на певне суміщення процедур. І для здешевлення робіт, знову ж таки, тому що обстеження дуже дороге задоволення. Дуже дороге задоволення. Вона була обстежена декілька років тому назад.
Така економія часу та коштів може дорого вартувати будівлі, каже архітектор Сергій Фурсенко. Вона ризикує втратити свою автентичність, як нехтувати писаними вимогами до таких робіт.
Якщо ми робимо проект, ми обстежуємо будівлю, обстежуємо її стан, яким же ж воно було, якими розчинами фарбували, які в той час фарби були. Це теж можливо знати. Якщо такого порядку немає, ну, то можуть бути всякі підробки, всякі халтури. Потім воно будуть викинути гроші на вітер.
На Хрещатику ця будівля ще з початку двадцятого століття. Частина краєзнавців упевнені, спроектував її відомий архітектор Владислав Городецький. Документальне підтвердження цього ще шукають. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році в тодішній Новобуд заїхав перший міський банк.
Якщо б дивитися на інші споруди, то вони якось часом навіть в радянський час змінилися. Ця кардинально таких змін не, не відчула, скажімо так. А ну, думаю, що більше це всередині от те перепланування, яке було, тому що от відповідності до необхідності. Автентичними залишилися сходи, які є в цій, цій, цій будівлі. Ну, відповідно, фасад теж трошки постраждав.
Коли пам'ятка архітектури постане з новим обличчям, в обладміністрації прогнозувати не беруться. Планам може завадити погода і безгрошів'я. Чиновники не впевнені, що складчини у майже третину мільйона гривень вистачить, аби все тут довести до пуття. Вікторія Курченко, Роман Буша. Спеціально для ВІККА Новин.